Привітик, рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Це продовження серії відео про схеми, а саме те, з чим ми працюємо в схемотерапії. Я Оля, психолог-консультант методі ка пе те, когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії та акт терапії прийняття та відповідальності. І схема, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона вже така десята по рахунку. Їх Джефрі Янг виділив всього вісімнадцять. В принципі, ті, які найчастіше зустрічаються, є в моїх попередніх відео, подивіться, да, там про схему дефективності, схему емоційної депривації. От, це ті, які такі найчастіше можна побачити в клієнтів, які приходять на терапію. А сьогодні також ми поговоримо про схему, яка останнім часом мені досить часто зустрічається в роботі з клієнтами. Я вирішила цьому приділити більше уваги, трішки більше про неї розповісти, тому що в мене також присутня ця схема, вона такої невеликої вираженості. Хочу нагадати вам, да, і мені так подобається показувати, не знаю, на фломастері, що, наприклад, Джефрі Янг, розділивши тематично ці схеми та, на вісімнадцять таких групок, завжди вказував, що крайнє вираження схеми може говорити про той чи інший розлад. Але ця схема може зустрічатися і середньої вираженості, і вище середньої, і теж може створювати проблеми в житті людини, от, з якими потім ця людина приходить в терапію, і ми так беремось за цю проблемку і йдемо туди в корінь цієї проблеми, а саме до схеми, і працюємо зі схемою саме. Сьогодні ми будемо говорити про схему соціальної ізоляції. Яке відчуття є найбільш звичним для цієї схеми і по якому відчуттю ми можемо, знаєте, так вхопитись, прийти до кореня проблем, до цієї схеми. Клієнт з схемою соціальної ізоляції дуже часто відчуває самотність. Та, тобто це, це одна з таких яскравих ознак того, що в клієнта може бути ось ця от схема соціальної ізоляції. Дуже часто вона поєднується зі схемою дефективності. Да, ми пам'ятаємо, що зазвичай схеми вони можуть так надбудовуватись, так зліплюватись одна з іншою. Я клієнтам також говорю, що схеми – це не щось окреме, та, що де якось паралельно ми так опрацьовуємо спочатку одне, потім інше. Ні. Вони всі між собою з'єднані, переплетені, тому що в клієнта був там один життєвий досвід, який призвів до формування ось таких от схем. Да, зараз, щоб там легше якось це було пояснити, з цим працювати, ми так розсортовуємо це, як це зробив Джефрі Янг. Да, це про різні схеми. От, але інколи, пропрацювавши таку глибинну схему, наприклад, схему дефективності, та інші також слабшають, та, тобто вони вже менше проявляються, менше проблем створюють в житті клієнта. Отже, Зі схемою соціальної ізоляції клієнт відчуває самотність. Дуже часто клієнти зі схемою соціальної ізоляції відчувають себе чужаками в групі. В них є ось це таке стале відчуття, що я не підходжу, я не такий, як всі, або не така, як всі. До речі, коли досліджували цю схему, провели таку кореляцію цієї схеми також з різними психосоматичними розладами, тому що самотність, да, яка є наслідком того, що ця схема активно проявлена в житті людини, може створювати різні проблеми саме на такому фізіологічному рівні. Да, це проблеми з серцем, з шлунком, розлади сну, головні болі, а також депресії. Якщо ця схема поєднується зі схемою дефективності, в історії виникнення цієї схеми соціальної ізоляції може навіть не бути в людини історії булінгу. Да, і ми коли будемо більше зараз розглядати причини виникнення цієї схеми, там ключовою такою е, причиною того, що ця схема виникає, да, ключовим аспектом виникнення цієї схеми може бути досвід булінгу в школі там, або в інших таких соціальних групках, де була дитина, да, коли формувалася її особистість, і таким чином з'явилася ця схема. Але є дуже такий цікавий момент. Якщо ця схема поєднується зі схемою дефективності, а ми пам'ятаємо, що люди, в яких сформувалася схема дефективності, вони, на жаль, проживали досвід емоційного або ж фізичного аб'юзу в своїх сім'ях, такої травматики досить сильної. І, звичайно ж, ці діти, вони не відчували любові від членів своєї сім'ї. І також вони мали досвід поганого ставлення до них від членів своєї сім'ї. І коли такі діти виходять в більші соціальні групи, та, тобто вони там йдуть або в дитсадок, або в школу, та вони звикли, та, на жаль, через той досвід в сім'ї, вони звикли, що до них є звичним погане ставлення, вони звикли до цього поганого ставлення, і вони тоді від інших також очікують цього поганого ставлення, хоча насправді це може не справджуватись, та? Тобто вони можуть потрапляти досить в сприятливі такі соціальні групи, да, де, наприклад, інші дітки можуть бути до них дружелюбними, відкритими тощо. Але так як ці люди вже мали досвід такого емоційного зранення в своїй такій найважливішій, самій першій соціальній групі, якою є сім'я, вони проєктують ось цю нелюбов, яку вони відчували в сім'ї, вони проєктують це на інші сфери. Тобто вони очікують від своїх одноліток, да, в тій соціальній групі, де вони потім перебувають, такого ж ставлення, як вони отримували від своєї сім'ї. І, на жаль, звичайно ж, очікування такого поганого ставлення теж впливає на їх поведінку. Тобто вони так, думаючи, ну, в принципі, да, це логічно, вони думаючи, що Інші будуть до них погано ставитись, вже таким чином уникають цих соціальних контактів, да, десь створення, побудови ось цих от зв'язків. І в результаті та вони є менш ініціативними, наприклад, вони є більш пасивними в стосунку, да, з іншими. І тоді інші діти, наприклад, там не будують з ними ближчих стосунків або не включають їх в групу. Тобто ця схема, на жаль, якщо вона поєднується зі схемою дефективності, вона тоді самопідтверджувалась ще з таких ранніх років формування особистості. Ця схема майже завжди вмістить в собі низький рівень соціальних навичок, і також, якщо вона поєднувалася з досвідом зранення в сімейній системі або досвідом такої байдужості з боку батьків до дитини, та це могло проявлятися в тому, що батьки не підтримували ініціативності дитини, наприклад, в спілкуванні, в бажанні побудувати з ними цей емоційний контакт. Бо для того, щоб будувати стосунок і відчувати, що ти щось цікаве, хороше приносиш в цей стосунок, та дитина має мати стійке відчуття власної ідентичності. Також батьки, які були, наприклад, гіперопікаючими, та, тобто тут варіантів формування цієї схеми насправді є безліч, і через те вона досить часто зустрічається, на жаль, тому що вона могла сформуватись як і у таких байдужих батьків, як і у батьків жорстоких, да, там в сім'ї, де є от байдужі батьки, жорстокі батьки. Вона також може сформуватися в сім'ї, де батьки були такими гіперопікаючими, і не була задоволена емоційна потреба дитини в чутливій турботі. А чутлива турбота – це тоді, коли батьки відгукуються на те, що саме потрібно дитині. Тобто вони не нав'язують їй якісь свої бачення, не нав'язують їй свої якісь, да, потреби про там, піклування щодо цієї дитини. Наприклад, там дитина хоче ось таку курточку, а не іншу, а там мама каже, та, куди тобі ось цю, ми тобі купимо таку, як я вважаю за потрібне. Та, тобто щоразу дитині підтверджують те, що її якась думка є неправильною, і знецінення ось таке постійне десь не дозволяє дитині сформувати ось цю свою ідентичність, десь не дозволяє відчути, що її думка цікава, її думка важлива, і її думку приймають. І, звичайно, з цим також, да, далі, коли вже формується таке стійке відчуття, що моя думка не важлива, я не можу щось цікаве там в стосунок принести, і я не відчуваю себе активним та ініціативним в цьому сенсі, тоді, звичайно, також буде формуватися ця схема соціальної ізоляції і самопідтверджуватись, на жаль. Ці діти потім виростають з стійким відчуттям «я не такий, як всі», тому що в них, на жаль, далі ця схема самопідтверджуючись, да, через їх внутрішні відчуття, які далі проявляються в поведінці, ця схема Зосереджуючись, формує в цих людей стійкий коупінг уникнення, і таким чином, знову ж таки, ця схема лише закріплюється, тому що в них тоді немає варіанту отримати такий коригуючий досвід. Напряму корелюється схема з соціальною тривожністю, звичайно ж. Таким людям важко завести бесіду в стосунку, таким людям важко поділитись своєю думкою, їм важко щось запропонувати, в них така трішки атрофована ініціативність. От, і в результаті, звичайно ж, або вони будують стосунок з людьми, які їм лише підтверджують цю схему, такими нарцисичними досить, або, ну, ці люди йдуть повністю, да, в уникнення, і ця схема лише міцніша. Так як ця схема напряму корелює з депресією, з відчуттям самотності, пустоти, невключеності в групу, що є для нас, соціальних істот, дуже важливим, насправді, да, бути включеним в групу, відчувати себе частинкою соціуму. Та з цією схемою дуже важливо теж працювати. Давайте тоді будемо загинати пальчики, як завжди. Якщо ви загнете більше п'яти пальців, значить у вас ця схема присутня і вона вже впливає на ваше життя і викликає ті чи інші проблеми. Отже, перша ознака цієї схеми – спілкуючись з людьми, я часто відчуваю дискомфорт. Друге, я відчуваю себе нудним та скучним на вечірках і в групах інших людей. Я ніколи не знаю, що сказати. Третє. Люди, з якими я хочу дружити, чимось завжди кращі за мене. Наприклад, краще виглядають, більш популярні, багаті, вищі статусом тощо. Четверте. Я вибираю уникати подій та справ, які потребують спілкування з людьми. П'яте. Я відчуваю себе непривабливим, занадто товстим, занадто худим, високим, низьким, некрасивим тощо. Шосте. Я відчуваю, що сильно відрізняюсь від інших людей. Сьоме. Мені немає місця серед людей. Я одинак або одиначка. Восьме. Я завжди здаюсь собі чужаком в компаніях. Дев'яте. Моя сім'я відрізнялась від інших сімей. І десяте. В цілому я відчуваю себе відірваним від суспільства. Якщо ви загнули, знову ж таки, більше ніж п'ять пальчиків, це означає, що ця схема у вас є і з нею потрібно працювати. Я, як завжди, запишу до цього відео теж другу частинку з техніками, якщо ви не маєте зараз часу, бажання там, чи можливості піти в таку довготривалу терапію. Да, тому що якщо зазвичай, якщо проявляється, да, якщо в людини є активними там більше п'яти-шести схем, та це вже роки терапії. Тобто це не пропрацьовується дуже швидко. Але якщо у вас зараз немає можливості цього зробити, то я пропоную, да, в додатковому відео, вони є в закритому списку техніки для роботи з цією схемою. От, і в цьому списку, якщо ви до нього доєднаєтесь, там буде не лише відео з техніками по схемі соціальної депривації, а я туди додаю загалом всі відео з техніками і по інших схемах. Тобто лише один раз зареєструвавшись, я залишу посилання під цим відео, ви зможете пропрацювати не тільки цю схему соціальної ізоляції, а також, наприклад, схему дефективності, якщо вона у вас є і вона, наприклад, поєднується зі схемою соціальної ізоляції або ж інші схеми, які можуть створювати проблеми в вашому житті. І ми з Салімом зараз вам прочитаємо приклад з проявом цієї схеми соціальної ізоляції. Він себе відчував дуже соціально ізольованим <laughs> і прийшов, і прийшов, щоб не бути дуже самотнім. От. Тож ми будемо разом з ним читати приклад з проявом цієї схеми соціальної ізоляції. Отже, Джефрі Янг в книзі, яку він написав для своїх клієнтів, «Геть із замкненого кола», розповідав про свою... <laughs> Подивіться на це. Ти бандит, іди. Розповідав про свою клієнтку Дебору. Отже, Дебора говорить: в минулу суботу мене запросили на вечірку, і я вже її боялась передчасно. Що зі мною не так? Інші люди хочуть веселитись на вечірці, а я весь тиждень не могла викинути її з голови та розслабитись. Я постійно відчувала, що ось-ось розплачусь. Терапевт запитує, чого ти очікувала? І Дебора відповідає, наприклад, що я прийду і буду нервувати, я не зможу знайти, що сказати. Я буду виставляти себе дурочкою, і всі будуть краще, ніж я, будуть виглядати краще, нарядніше, будуть розумнішими або успішнішими, і мені не буде чим з ними поділитися. Е, так, саме це і сталося. Для мене вечірка була жахом. Я не могла дочекатись моменту, щоб піти, і, при... і коли я прийшла додому, я плакала і плакала. Також далі вона ділиться, коли заходжу в кімнату, то я вже знаю, що мені буде страшно. І потім я себе за це сварю, тобто мені дуже соромно, що я так боюсь. Мені незручно, а іншим людям незручно через мене. Але я знаю, варто мені лише зайти, я що-небудь зіпсую. Я або говорю не так, або веду себе не так, і мені хочеться сховатись в нору. І далі, коли терапевт вже розбирав з Деборою цю історію, виявилось, що в неї ця схема соціальної депривації поєднувалася зі схемою дефективності.
В дитинстві вона була повненькою дитиною, її ображали її батьки, і вона це спроєктувала також на своїх однокласників. От не змогла вибудувати з ними хороших стосунків, щоб добирати трішки собі відчуття самоповаги, добирати собі так чи інакше там задоволення своїх тих чи інших емоційних потреб, особливо якщо батьки давали лише умовне прийняття. Дебора в школі змагалась за оцінки. Тобто вона старалась дуже гарно навчатись, вона була відмінницею, да, тобто вона це гіперкомпенсувала через оцінки і таким чином теж створювала там конкуренцію, певну, з однокласниками. Через це ця схема її соціальної ізоляції лише підтверджувала. От, і потім Дебора виросла, вона схудла, але, на жаль, ось це відчуття, що з мене будуть знущатись, я не вписуюсь, всі кращі за мене, воно нікуди не ділось. От, тобто ця схема, так як сформувалась, вона потім так і проявлялась в житті Дебори. І далі через її певну поведінку уникнення, та, бо коли вона приходила на цю вечірку, вона себе відчувала настільки незручно, що їй хотілося зразу ж піти, вона уникала того, щоб брати участь в якихось обговореннях. Через це уникнення ця схема лише підтверджувалась. І якщо ми вже говоримо про уникнення, я думаю, варто також обговорити інші коупінг-стратегії. Ну, ми пам'ятаємо, що коупінг-поведінка – це та модель поведінки, яка формується як пластир до рани. Рана – це схема, а коупінг – це той пластир, який людина використовує, щоб не травмувати цю рану знову. От, тому, якщо в нас людина з, до речі, коупінги залежать від типу темпераменту в першу чергу, от, там далі йдуть інші фактори, але темперамент все ж тут вирішує. От, якщо людина має сильний темперамент, сильний темперамент, такий холеричний, та, тобто її нервова система, вона сильна, рухлива, то в неї буде переважати коупінг гіперкомпенсації або ж це реакція боротьби. І що буде робити людина, яка бореться з цією схемою, да, бореться проти цієї схеми? Да, коупінг боротьби говорить про те, що я зроблю все можливе, щоб ні я, ні інші люди зустрілися з цією моєю схемою. Та, тобто такі люди будуть адаптуватись до будь-яких умов, лиш би вписатись в соціальну групу. Якщо в людини переважає коупінг уникнення, то вона буде уникати соціальних ситуацій і груп, от, щоб не активувалася ця схема. А якщо в людини коупінг підкорення або ж капітуляції, то вона в соціальних ситуаціях буде зосереджена в першу чергу на своїх відмінностях, з іншими людьми, а не на своїй схожості. Тобто вона, дивіться, капітуляція – це коли я вірю в цю схему і я дію під впливом цієї схеми. Да, а коли ця схема говорить, що я не такий, як всі, я не вписуюсь, да, тоді я буду собі так лише дивитися, яким чином мені підтвердити те, що я не вписуюсь. Джефрі Янг, він виділив дванадцять таких основних наслідків цієї схеми, да, тобто це можуть бути ті проблеми, такі, які найчастіше зустрічаються, з якими приходять клієнти в терапію, які мають цю схему. От, і ця схема, вона, звичайно ж, проявляється в двох сферах найбільше, таких суперважливих для людини – це стосунки і це самореалізація, да, робота. Тобто людині важко побудувати якісь соціальні контакти, це може включати в себе теж там стосунки міжособистісні там, з партнером чи з партнеркою, дружні стосунки також, та і загалом стосунки в соціальній групі. От, щодо кар'єри, да, побудови кар'єри, самореалізації, ця схема теж досить сильно проявляє себе таким чином, що людині важко рухатись по кар'єрних сходинках через те, що в неї немає потрібних навичок соціалізації, які б допомагали їй це робити. От, тому таким людям дуже важко працювати в якихось великих корпораціях, якщо в цих людей досить сильно присутня ця схема соціальної ізоляції, тоді вони, в залежності від того коупінгу, який в них є, але якщо це про коупінг підкорення, наприклад, або уникнення, та ці люди будуть просто там намагатись працювати тоді на себе, не йти в ті контексти, де потрібна ось ця от соціалізація і рух по кар'єрних сходинках за допомогою тих чи інших соціальних контактів. Отже, які проблеми може створювати ця схема? Да? Давайте так подивимось, як це Джефрі Янг описав. Да, по-перше, ви будете відчувати себе не таким, як всі, або гірше, ніж інші. Ви можете перебільшувати різницю та зменшувати схожість з іншими людьми. Да, тобто ви будете бачити, що десь інша людина ось так і так і так краще за вас чимось, а ви десь гірші, це буде посилювати ось це відчуття, що я не підходжу сюди, і схема таким чином буде лише закріплюватись. Наступна проблема – ви будете відчувати самотність навіть тоді, коли вас будуть оточувати люди. Так як я вже говорила, ця схема характеризується таким стійким, сильним відчуттям самотності. На роботі ви будете знаходитись на периферії та уникати контактів з колегами. Вас не будуть підвищувати по службі, не будуть запрошувати на участь в конференціях та семінарах, проектах, тому що ви не вписуєтесь в колектив. Але навіть якби, ну, тобто ви об'єктивно в нього вписуєтесь, але да, знову ж таки, через те, що ця схема здатна самопідтверджуватись, ви своєю поведінкою так чи інакше не ініціюєте перебування в цьому колективі та, швидше за все, ось цією соціальною тривожністю вам, наприклад, важко виступати перед публікою. От, тому ця схема, знову ж таки, лише себе підтверджує таким чином.
Далі, ще один варіант прояву цієї схеми, проблеми, які створює ця схема, це те, що ви нервуєте та соромитесь на людях та в компанії людей. Да, ви не можете просто розслабитись та бути собою. Да, тобто вам потрібно якось так активно дивитися, що хто говорить, де що варто сказати, щоб підходило під думку цієї людини, щоб, не дай Бог, вона якось їй там не заперечила. Да, і це створює дуже сильну напругу всередині вас, ви тоді не почуваєте себе собою, знову ж таки, ви ненавидите цю, цей контекст, тому що він вам, на жаль, знайомий там ще з дитинства. Як і створювалася ця схема, по суті, це досить така травматична історія. От, вам дуже незручно говорити з людьми, ви завжди плануєте, що варто сказати. Та, тобто тут про такий дуже сильний тиск, тривогу і, звичайно, що вам в цьому всьому некомфортно, звичайно, що ви не отримуєте задоволення від спілкування в цей момент, і знову ж таки схема лише себе підживлює. Далі, ви можете уникати груп та суспільства загалом, ви проводите час лише з найближчими родичами або з одним чи двома найкращими друзями. Ви відчуваєте сором, коли люди зустрічають вашу сім'ю або дізнаються подробиці про неї. Ви приховуєте інформацію про свою сім'ю від інших людей. Дуже часто теж ця схема зустрічається в дітей батьків з залежностями та алкоголіків, з наркотичною залежністю, ігроманією тощо. Ви притворяєтесь схожим на інших, щоб вписатись в групу, ви не дозволяєте більшості бачити незвичну частину вас, да, тобто ви намагаєтесь бути таким, як усі. Це те, що я говорила про цей копінг гіперкомпенсації. І ви концентруєтесь на тому, щоб бути не схожим на членів своєї сім'ї. Підвищуєте свій статус, накопичуєте матеріальні блага, е- скриваєте етнічні відмінності тощо. Ви ніколи не приймали певну частину своєї натури, так як були впевнені, що через це люди про вас щось погане подумають і вас навіть відкинуть. Ви соромитесь свого зовнішнього вигляду, вигляду, відчуваєте себе менш привабливими, хоча об'єктивно це може бути не так, але знову ж таки, коли ми говоримо про схему, це такі стійкі внутрішні відчуття. Далі ви уникаєте ситуацій, де можете здатись недостатньо розумним, де можете здатись повільним, де можете здатись невмілим. Так, тобто це там може бути про той же самий виступ на публіці, да, ви можете цього уникати.
Далі ви себе постійно з кимось порівнюєте не в свою користь, і ви занадто багато уваги приділяєте компенсації того, що здається вам вашими соціальними недоліками. Да, тобто стараєтесь продемонструвати свою популярність або навики спілкування, завоювати любов людей, або стати частиною важливої соціальної групи. Знову ж таки, тут більше йдеться про ось цей копінг гіперкомпенсації, тобто боротьби. Да, коли людина йде в гіперкомпенсацію, бореться з цією схемою, да, вона намагається такими атрибутами ніби компенсувати ось ці свої відчуття, які, звісно ж, нікуди не діваються, вони все одно там присутні. Схема є, не дивлячись на те, який копінг ви використовуєте, щоб не зустрічатися з нею. Я коли готувала інформацію про цю схему, теж пригадувала, як в мене вона могла виникнути. Ми коли працюємо з цією схемою в клієнтів, та і з будь-якою, в принципі, да, дуже хорошим запитанням, коли ця схема активована, є, да, пригадайте, коли ви так себе почували, і пригадайте саме один з таких найбільш ранніх спогадів щодо цього. І тут в книзі навіть описується, да, що там, коли психолог, да, терапевт запитує це в клієнта, ми тоді йдемо по ниточці цього тригеру до історії формування схеми. І там про таке відчуття не тільки самотності, а от я коли теж згадувала, у мене ця схема, на жаль, є також. Ем, в мене був досвід булінгу в школі, на жаль, це був сьомий-восьмий клас приблизно. І я коли готувала цю от інформацію, теж якось так зробила таку певну інтроспекцію, пригадала, наскільки таке холодне, неприємне, сиротливе відчуття бути не включеним в групу соціальну дітей, однокласників, воно просто жахливе і, звичайно, де є ризик того, що ти ще раз можеш це пережити, та, звичайно, ти будеш цього уникати. У мене, до речі, от якщо там схема терапії дивитись, так трішки вам саморозкриття дам, в мене дуже великий копінг уникнення. От моя частка уникаюча, вона най, найбільш виражена. Е, тому з часом та після того, як в мене стався цей досвід, сформувалася ця схема, дуже багато далі уникала якихось соціальних контактів, якихось проявів себе в, в соціумі, в групі. От, і лише з часом змогла зрозуміти, наскільки сильно я себе цим обділяю, скільки я собі не даю класних досвідів через цю схему. Колись дивилась виступ на одній передачі в YouTube викладача, який в нас вів лекції з акту терапії прийняття та відповідальності, Остап Ван Гак. І він сказав таку чудову фразу, як «Є багато речей, якими ти збіднюєш своє життя тим, що не усвідомлюєш цього».
І ця фраза, вона насправді змушує задуматись, тому що ми дуже сильно збіднюємо своє життя, коли ми маємо цю схему активну, коли вона створює проблеми в нашому житті, коли ми нічого з цим не робимо, та коли ми йдемо в той чи інший копінг, який лише самопідтверджує цю схему. От, яким чином збіднюється там моє життя через те, що я йду в уникнення і лише підтверджую цю схему соціальної ізоляції, да, яким чином воно збіднювалось, відчувати свою приналежність до суспільства, це дуже приємно. Знаходити однодумців, будувати дружні стосунки – це дуже приємно. Бути частинкою колективу, частинкою соціуму – це дуже приємно. Проявляти свою індивідуальність, проявляти ініціативність, мати хороший стосунок, обмінюватись певним досвідом щодо тих чи інших інтересів. Це дуже класно, це дуже приємно. І я хочу вас попросити не забирати в себе цей чудовий досвід тільки через те, що у вас колись, на жаль, були певні травматичні ситуації, які сформували цю схему соціальної ізоляції. Тому з нею однозначно варто боротись, тому що соціальні контакти, вони надзвичайно наповнюють наше життя, вони дають відчуття великого задоволення і спілкування – це правда розкіш. Та задумайтесь про це, якщо раптом ви помітили в себе ось цю схему, задумайтесь, да, про те, щоб щось з нею зробити і отримувати цей прекрасний, чудовий досвід, який наповнює життя фарбами. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Call to action. Підписуйтесь, пишіть коментарі. До речі, якщо ви помічаєте, що у вас проявляється ця схема тим чи іншим чином, обов'язково пишіть коментарі, я стараюсь всім відповідати, і мені дуже приємно, мене це надзвичайно мотивує продовжувати записувати відео про ось ці от схеми. Їх стає все менше цих тем, але я собі паралельно ще виписую теми для наступних відео. Мені дуже подобається цей досвід взаємодії з вами от саме на цій платформі YouTube. Тому та, ставте лайки, пишіть коментарі, будемо з вами підтримувати зв'язок. І дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.